Привіт всім любителям гаражної теми. Ну, як ви помітили, то в майстерні різні бувають завдання і різні направлення. На даний момент на ремонті така коробка автомат із Audi. Е, Називається вона п'ять H P дев'ятнадцять. Така бірка, і там ще є бірка така заводська, отака от зелененька. Е, яка, значить, суть роботи? Суть роботи така. Бублик вже не з неї, то мені дали для примірки такий же. В коробці стоїть отака втулка тут на первичному валові. Ну, я не знаю, чи це правильно казати первичний вал, бо тут два їх, бачите, є. Вона стоїть отам от глибоко в тій кришці. Е, хлопці поміряли штангелем, принесли і кажуть, візьми проточи, бо вони взяли ремонтну втулку, кажуть, візьми проточи. Я <laughs> кажу, хлопці, ви смішні в такій машині, таку відповідальну річ під штангель, вони ще й своїм поміряли і фотографію мені дають. Кажу, давайте будемо міряти, поїхали ми туди. Вони кажуть, то бери інструмент, ми поїхали туди. Вони ж мені не сказали, що там оті вали є. Поміряти немає як. Кажу, хочете, везіть до мене, якщо воно буде в майстерні, я зроблю. Оцей бублик вставляється туди, там є дві пари шліців. І та втулка тут по бублику повинна крутитися. На ньому теж була та ж штука, теж прикипіло, бачите. Видно слід, я його трошечки почистив вже, ну він мені потрібен тільки для примірки. Плюс я в себе знайшов готову таку шліфовану втулку, точно такого ж розміру, як і розмір бублика. То так собі на майбутнє буду знати. Звісно, є такі нутроміри наподобі мікрометра, які мають, ну, такі обратні вусика, якими можна було б те заміряти, але у мене, на жаль, його немає. Ну і таку роботу можна зробити тільки одним способом. Як то в простонароді говориться, методом тика. Яку провернуло, я заміряв розмір, там був п'ятдесят мінус п'ятнадцять сотих, тому я підозрюю, що там десь в районі п'ятдесят і нуль, мабуть. І зараз буду шукати заготовку, точити втулочки і, знаєте, тако нащупувати, нащупувати той розмір, який він буде, поки він не зайде плотно, але від руки не буде вийматися. Знайшов трубки кусок, проточив один раз. п'ятдесят мінус п'ять сотих. І пробую так. Не, прокручується, прикручується і легесенький зазор відчувається. Зараз з другої сторони чеканемо п'ятдесят в нуль. п'ятдесят і нуль. Тепер цю дивимось. І от, коротше, ото називається метод тика. Часом приходиться приміняти і його. Ну, знаєте, робота ж універсальна на універсальному станку. Так, а ну, друга. Не, зайшло. Бачите?
Зайшло і все одно трошечки бовтається. Я думаю, наступну зараз вріжу. Наступну зроблю плюс. Ну, плюс п'ять, по п'ять сотих будемо йти таким кроком. До того часу, поки одна вже плотненько не зайде, тоді додамо ще пару соточок. І зробимо такий розмір наступний. Точці втулки її треба зробити соосною чітко і з однаковою товщиною стінки, щоб там не було натягу в якусь сторону вала. Робити то будемо на оправці, ну, ви то вже бачили, але повторимо все це. Зараз такий кусочок болваночки необхідного нам розміру зажмемо в патрон, проточимо з посадкою, якої со, яку сотку дамо натягу, щоб воно легенько злізло потім. І легенько маленькою стружечкою проточимо. Знімати нам тут до трьох міліметрів в товщину прийдеться. Примітивна, здавалося б, робота. Але поки не підключиш до неї трошечки розуму, не обдумаєш, як це зробити, то нічого не вийде. Так, проточив у розмір. От і все. Так, і при таких умовах, коли втулка досить тонка, плюс вона ще тут розрізна йде, так? Ми не можемо дати великий натяг, щоб її втримати, щоб її не розперло. То й ми не можемо зробити великий зйом зараз. Тому проточка трошки довга, бо подаю всього по десятці, по п'ять сотих. Ну, я по десяточці беру, бачите, така стружечка. Ледь-ледь. Трошечки теорії про те, що вам спеціалісти з коментарів ніколи не розкажуть. Дивіться, наприклад, що ми маємо. От в даний час розмір заготовки. Так, мінус п'ять сотих, так, п'ятдесят один, сорок п'ять. Є певні види посадок, так, і коли пишуть там спеціалісти проточити там в соточку, тому подібне, вони зачасту, я думаю, це люди, які ніколи не стояли за станком і які не розуміють, як це робиться. Е, того, що в подібних роботах є дуже багато нюансів. Ну, наприклад, давайте отак от, в прямому ефірі, як то говориться.
От точний розмір, так? Давайте додамо що? Добавляємо п'ять сотих, так? Попередній прохід перед цим в мене був десяточка, бо я тут обдираю дуже мало. Тобто нагрузка на різець невелика. Але все-таки підвів, подача десятка на оборот. Автоматом. Поїхали. Є. Відводимо. Так, пам'ятаєте, було без п'яти сотих, так? Ми додали п'ять сотих. А зняло в нас що? Зняло в нас три сотки. Але нюанс не в цьому. Якщо я більше нічого не буду додавати взагалі, а просто буду проходити прохід за проходом. Один раз. Я нічого не додаю. Другий прохід. Бачите, все одно струшечка малесенька йде. І говорити про легкість точіння і легкість виведення посадок, то кажу, може тільки людина, яка ніколи не робила подібного. От, дивіться, той же самий розмір. Це чисто нюанси професії, бачите, дивіться сюди. Було в нас сорок п'ять, так ви пам'ятаєте спочатку? Вже тридцять п'ять, я нічого не додавав, додав п'ять сотих. І ще за три проходи підібрало ще п'ять сотих. Чого? Так як фактично любий станок, в, який вже не є новий, дає якусь погрішність. І по-любому мають вироботку його вузли, і це все треба враховувати. Тому там сказати, що це без проблем зробити, ти взяв, поставив, добавив, скільки тобі треба, і в тебе получився точний розмір, нічого не вийде. Коли сйом великий йде, там ще по-іншому воно працює. Ти додаєш міліметр, тобі може зняти пів міліметра. Другий прохід робиш, там знов зніме. Буває таке, що ти на грубо обдираєш, то ти відводиш зовсім різця і торкаєшся по-новому. І починаєш збирати по п'ять соточок, для того, щоб якийсь розмір вже отримати чистий. Якщо в моєму випадку я так само залишу чверть міліметра двадцять п'ять сотих і буду його виходжувати довго-довго, щоб не профітькати. Бо буває таке, в тебе, наприклад, тобі треба зробити п'ять сотих, ти дивишся, в тебе десятка, ти додав п'ятерочку, хопа, пройшов, а по якійсь причині тобі вже зробило три сотки. Десь м'якший метал був, десь, десь різець гострий, хороший був і тому подібне.
Отакі, як то говориться, іздержки професії. Це не говоримо про нові станки, в яких е, нема люфтів, або там про Ч П У станки високої точності. Ми говоримо про такий звичайний ширпотрьоп, на якому дев'яносто відсотків людей і працює. Ну, але в цьому і полягає ж сама суть верстатника універсала, щоб вміти робити і розраховувати роботу. Коли робота якась відповідальна, завжди перевіряю двома приборами. От і все. Західну фасочку і підторцую облой з другої сторони. Ще цікаво, як ту втулку вони там збирались ставити, бо я то собі розробив спосіб. Ота втулка плотно заходить крізь вал. В неї, на неї, ну, в неї, на неї надягаємо необхідну втулку для запресовки. І тоді така от чистенько зроблена втулочка, яка буде скользити по тій, і воно не дасть не загорнути його, не забити. Ага, зараз подивлюся, чи там нема ніякого каналу смазочного, нічого. Я щось зразу і не перевірив. Ні, нічого нема. Ні, є смазочний каналик. І зараз у втулці зроблю трошки прорізь. Так, бачите, отам якийсь канал є. Я не знаю, для чого він, але прорізь я на нього виборочку зробив. Чи це для того, щоб стікало масло назад, чи це для того, щоб подавалося для смазки. Не моя справа, але моя справа зробити отак. А, зробив отак, щоб та втулка була зафіксована плотно. Прихватив її, бо ж потім вона, якщо туди всунеться глибоко, я її не зможу достати. А тепер співпадаю чітко прорізь із отвором. Центруюся середину по втулочці і такими круговими ударами ставлю на місце. І після того виняв свою втулочку.
Усьо. Як будто би усьо. Вона там. Зараз приміряємо бублика і вона буде віддавати. Там то було, хлопці. Дивіться. Втулочка провертається. Отой поясок зверху, на який, який обманом вийшло, я по ньому проміряв. Він не вироблений, втулка нижча, вона сіла у вироблене місце, а його просто не видно там. Бо залізти ж туди не можна, там бачите, яка товщина п'ять міліметрів, його не видно. А там є ступенька. Все, вся робота на смарку. Тепер єдиний варіант, нехай розбирають коробку, виймають ту кришку і наново те все повторити. Ну, буває і таке. Бачите, я ж кажу, візьмеся часом, а, а отака робота неблагодарна. Я побачив, заходило плотно, забивалося, коли проскочило, побачив, що щось не те.
Якщо розібратись, то моя вина, бо не додивився добре, не доміряв, ну, не було як там міряти просто, от і все. Ну нічого, розберуть хлопці, вони були морально готові до цього. І потім переробимо.
Бувають і такі попандоси. Ну, це робота, як говориться, хто робить, той робить, і той зрозуміє. Бувайте!